Сива волосинка. Василь Сухомлинський. Маленький Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки.
Мамо, у вашій косі три сиві волосинки.
Сказав Михайлик. Мама усміхнулась і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сиві волосинки.
Мамо,
Сказав Михайлик здивовано.
у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?
Від болю, відповіла мати. Коли болить серце, тоді й сивіє волосинка.
А від чого ж у вас боліло серце?
Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно, побачила тебе на тоненькій гілці. Серце заболіло, і волосинка посивіла. Михайлик довго сидів задумливий, мовчазний. Потім підійшов до мами, обійняв її і тихо спитав.
Мамо, а коли я на товстій гілці сидітиму, волосинка не посивіє?